Дорога церква Ісуса Христа, я разом зі всіма вами бажаю сказати слава нашому Господу. Дозвольте мені вас привітати з цим особливим святом Великої Перемоги. Христос Воскрес! Сідайте, будь ласка. До цього місця всім нам допоміг наш Бог. Він дозволив Божому народу в цей недільний вечір прибути в дім молитви. І ми віримо, що там, де двох або ж трьох зібрано в ім'я Господнє, каже Господнє Слово, там і я серед вас. Так як і в нашій церкві ми відчуваємо Божу присутність, так і в вашій церкві той самий Господь, Він навідує свій народ. Я хотів би сьогодні говорити слово, довго думав, яке слово говорити, і думав, якщо буде трошки більше часу, ось таку тему буду говорити, буде менше часу, таку тему буду говорити. І тому саме опинився на такій темі, як «Коли ти втомився в житті». Я читаю Слово Господнє, записано книга Перше післання апостола Петра, 4 розділ, 10 і 11 вірш. Служіть один одному кожен тим даром, якого отримав, як доморядники всілякої Божої благодаті. Коли хто говорить, говори як Божі слова, коли хто служить, то служи як від сили, яку дає Бог, щоб Бог прославлявся в усьому Ісусом Христом. Другий текст – це буде Євангеліє від Матвія, 25 розділ. Візьмемо 1, 15 вірш. І одному він дав 5 талантів, а другому 2, а тому 1. Кожному за спроможністю його і відійшов. І ще один текст, це буде книга Еклезіастова, 9 розділ, 10, 1 вірш, перша його половина. Все, що в силі чинити рука твоя, це роби. Кожен, хто знаходиться в церкві Ісуса Христа, то належить до Його церкви, Бог довіряє певне служіння для такої людини. І відповідно для того служіння, яке довіряє Бог, Бог дає відповідну силу для того, щоб людина могла звершувати це служіння.
Якщо є хтось, хто не має місця в церкві Господній, не знайшов собі служіння, то задача такої людини знайти собі служіння, бо не може такого бути, щоб в Божому винограднику був той, хто не знайшов собі місце в служінні. Біблія говорить для нас, що велика нива Господня, а проблема в тому, що робітників є мало. Є люди, які кажуть, нам не дають щось робити, оскільки нас обмежують. Але я скажу так, той, хто хоче щось робити, він зосереджується на можливостях і знаходить щось зробити. Той, хто не хоче робити, він знайде чимало причин, знайде чимало обставин, щоб йому не зробити того чи іншого. Тому дуже важливо зосереджуватись на можливостях, а не на обмеженнях. Бо по правді є багато того, що можна зробити. Ви знаєте, той, хто хоче працювати, незалежно від причин, від обставин, від долин, які він проходить, він все рівно знаходить собі працю в церкві Господній. Є тільки одна річ, яка може зупинити людину в праці, яка не дає можливості людині далі зробити, як вона могла би зробити. І це називається втомленість. І виявляється цікаво, що сам Бог так оприділив, щоб людина на землі втомлялася. Написано, апостол Петро сказав, працюй від сили, яку дає Бог. Для чого? Щоб Бог прославлявся. Виявляється, в один момент Бог посилає втому в життя людини, щоб вона зрозуміла, що вона обмежена в силах, що це Бог, відповідно, давав силу до цього моменту, і що Він прославлявся. Бо якби так було, що ми не втомлялися в житті, ми все могли робити, ми працювали би так багато. Напевно, в якийсь момент ми возгордилися би і сказали би, оце моя сила зробила. А так, в один момент Бог втомляє людину, і ми тоді розуміємо, ми залежні від Бога. Написано в одному місці, де Господь сказав до однієї церкви, ти працював для мого імення, і ти не втомився. Так буває, ми інколи щось робимо, працюємо на Божій ниві, і диву даємося, де взялось скільки сили, щоб так зробити. І ми розуміємо, це Бог дав силу. Але, дорогі мої брати і сестри, втомленість буде мати місце в житті кожного християнина. І я скажу ще більше. Це благородно, коли на Божих полях людина Божа втомляється. Це благородно. Неблагородно тоді, коли ми втомляємося від земної суєти. Коли Божа людина на Божих полях втомляється, То я вірю, Бог особливо дасть нагороду такій людині. Написано навіть за Христа, що Він від своєї праці, ідучи дорогою, написано, сів край криниці, будучи втомленим. Все ж я хотів би сьогодні на деякі думки зупинитися разом з вами. Коли ми втомилися в праці, в духовній чи від несучого Христа, що саме ця втомленість має мені говорити, як Божій дитині? Я хотів би на 5 думок сьогодні зупинитися разом з вами. Номер 1. Коли ми втомляємося, це зупинка для нас, щоб ми перевірили, чи не взяли ми на себе поверх наших сил. Сам Бог, Він не дає людині і не вимагає, щоб людина працювала поверх своїх сил, які дає для неї Бог. Написано, Він не дасть поверх сил. Найбільша проблема, чому люди втомляються в житті, із-за того, що вони самі на себе беруть забагато, того навіть сам Бог не вимагав від них. І тому дуже важливо, як написано, працюй від сили, яку дає Бог. Десь він обмежує когось в одному, і це означає, що ось саме Бог таку силу визначив для людини, яка працює саме ось так. Каже, все, що може рука твоя, не більше і не менше, але роби. Коли ми читаємо Слові Господньому такий момент, Христос каже, той, хто, каже, починає будувати башту, перше мудрий чоловік що робить? Він сяде, вирахує свої можливості, свої ресурси, свої фінанси, свої сили, чи в нього взагалі є ці можливості збудувати. Бо не мудрий чоловік, він це не вирахує, він це не сяде, не обдумає і починає будувати. Основу залє, а далі зрозумів, сил не вистачило будувати. Ресурсів не вистачило, можливостей не стало. І каже, так буває з такою людиною, коли вона ось залє будову, тільки основу, і люди говорять, він почав будувати, а закінчити не зміг. Тому, дорогі мої, якщо сьогодні ми втомляємося в житті, це зупинка для нас, що ми перевірили, чи ми не взяли багато на себе. Господь сказав так, що я одному дав 5 талантів, другому 2, а третьому 1. І там цікаво написано, кожному по силі його. Кожному по силі. Тому це зупинка для нас.
Ми маємо пам'ятати, що коли нам стало 60 років, я не зможу зробити те, що я робив 30. У мене нема вже тих сил, я обмежений. І це Бог знає. І тому дуже важливо, коли ми втомляємося, навіть зробити певну зупинку для відпочинку, бо не все ми можемо, ми обмежені. Коли свій час учні Ісуса Христа працювали, вони прийшли і розказують Христу, що вони зробили, як вони багато зробили, потрудилися. І сам Христос звертається до них і каже: а тепер ідіть в пустинне місце і відпочиньте. Вам потрібно одих для того, щоб далі набратися сил і працювати. Другий момент. Коли ми втомляємось, дуже важливо пильнувати, щоб не дати місце для ворога. Я зачитаю слово, яке записано, друга книга Самуїлова, 17 розділ, перший і другий вірш. І сказав Ахітофел до Авесалома: виберу я 12 тисяч чоловік і встану і поженусь цієї ночі за Давидом. І особливо другий вірш. І нападу я на нього, як він буде втомлений та змучений. Виявляється, що ворог, він особливо близько підходить до людини в момент, коли вона втомляється. І каже, так думку посилає ворог: а хіба тобі це треба? А хіба ти один, що це тільки можеш робити? І так буває близько ми до нарікання. Ну ось так втомляємося, і ось ворог каже, та тобі це не потрібно, остав це служіння, ти втомляєшся. І як добре той момент подивитися на Христа, на хрест Голгофи, щоб нам набратися сил. Бо написано, подумайте про того, хто перетерпів такий великий перекір заради вас, грішників, щоб вам не ізнемагати на ваших душ, на собі, щоб вам набратися оцих сил. Дуже важливо, дорогі мої, в момент, коли ми втомляємося пильнувати, буває, приходить такий момент, особлива долина, ми втомлені, і приходить ворог і каже, взагалі, де твій Бог? Та підтримки в тебе навіть немає. Як важливо цей момент зрозуміти, що Бог є поруч біля нас, і не допустити ніякого ропота або ж нарікання. Третій момент, коли ми втомляємось, важливо цей момент розуміти, Богу не так важливо, як багато ми зробили, як якість праці, яку ми робимо. Бог знає кожного, скільки хто має сил. І здоров'я знає, і Він це враховує. І Бог, як я казав на початку, не вимагаючи від нас поверх сил, Він знає наші відповідні сили, які Він сам дає. І Богу важливо саме якість моєї праці, яку я роблю. Інколи людина думає, ну вона ж так мало щось робить. Дивиться на інших багато, думає, ну а чому я так мало? Я хотів би набагато більше.
Але Богу потрібно саме якість. Каже, той, хто робить діло Господнє небрежно, то проклятий. Тому дуже важливо якісне служіння перед нашим Богом. Я пам'ятаю, як одна сестра мені розповідала, старша вже сестра, коли вона була в молодості і народжувала дитинку за дитинкою. Але вона мала гарний голос співати в хорі, і вона певний час співала, але в один момент зрозуміла, що вона співати далі не зможе. Бо дітки народилися. І одного разу вона себе так почала засуджувати, ця сестра, і каже, я подивлюсь на сестер, моїх друзів, які так багато співають, і думаю, Господи, я так мало можу для Тебе зробити. А ось вони так багато роблять для Тебе. Але одного разу Господь її утішив через Святий Дух. Підійшов сосуд Господь до неї і каже, дочь моя, якби ти знала, як я ціню малим. Ти не можеш багато зробити, але я ціню тим, що ти робиш. Бог бачить наші сили, Бог бачить те, що ми не можемо. І Він це враховує. Коли свій час ішли до храму, Ісус Христос дивився на людей, які давали відповідні гроші, клали до скарбниці. І Він бачить багатих людей, які дають із свого багатства, як умога вони могли давати. Але Христос побачив вдову, яка поклала тільки дві лепти і не могла більше, бо це все, що вона мала. І Господь подивився і оцінив, і каже, оця жінка, навіть вдова, вона найбільше положила. Можливо, вона думала, я так мало роблю, але в Божих очах це цінно, що вона від серця, від душі це зробила. І тому Богу цінно ось якісне служіння. Не так, як ти зробив багато, можливо, як саме ти, можливо, по силі працюєш, але так само, як хоче Господь від тебе. Навіть Біблія говорить, коли ти щось маленьке зробив, дав ось цей стакан холодної води для людини, але це зробив моє ім'я з правильним мотивом, то Господь каже, така людина, вона не втратить своєї нагороди. Четверту думку, яку хотів би залишити. Коли ми втомляємося, це ознака для того, що нам необхідно знайти собі допомогу. Нам необхідно собі знайти певних помічників. Ми маємо зрозуміти, що все самі по собі ми не можемо зробити. Навіть одного разу написано, коли Бог створив перших людей, першого Адама, він дав йому відповідну працю на 6 днів. Десь він до певного часу справлявся, але в один момент він не справлявся, і йому стало недобре бути одному. І Бог не каже до Адама: Адам, давай я тобі зріжу оцю працю, щоб ти би все вже не робив, або як-небудь роби цю працю. Ні. Написано, створю йому помічницю, щоб далі вони могли разом це робити. І тому, дорогі мої брати і сестри, коли ми самі не справляємося в праці, яку нам довірено, і ми бачимо, ми втомляємося, це означає, що нам потрібна допомога.
Як добре, коли з двох сторін ми бачимо тих, хто втомляємося, і той, хто втомлений, він бачить собі помічників. Коли руки Мойсея вони ослабли, вони почали опускатися і не могли далі мати сил тримати їх догори. Гур і Аарон підійшов один з правої сторони, другий з лівої сторони і почали підтримувати. Вони могли би сказати, навіщо вже ти, Мойсей, ще в цьому служінні? Та вже здай це служіння, ми вже замінимо тебе. Але ні, вони підтримали втомленого Мойсея. Як добре, коли ми помічаємо тих, хто втомляємося, і ми саме як церква Ісуса Христа є створені один для одного, щоб допомагати. Навіть Ісус Христос, Він, будучи в тяжкому борінні в Гефсиманії, Він просить своїх учнів: попильнуйте зі мною. Нелегка дорога впереді Христа. І Він просить особливої допомоги: попильнуйте зі мною. Мені потрібна ваша підтримка. Тому, дорогі мої брати і сестри, як добре, коли ми розуміємо залежність один від одного, коли ми втомляємося. І п'ятий момент, на що хотів би наголосити. Коли ми втомляємося, є один істочник, де є особлива сила. Це в нашого Бога. Слава нашому Господу! Написано, і молоді люди падають і утомляються. Але Господь нас, написано, Він не втомляється. Він змученому дає силу і знімогшому дарує крепость. Слава Ісусу! Він дає цю особливу силу. Якщо хтось із нас сьогодні втомився в житті, втомився, можливо, в праці, втомився, можливо, від тяжкого хреста, є на цьому місці той, хто дає силу для утомленого. Він не спить і не дремає, а він пильнує над своїм народом, над яких втомляються в цій пустинній дорозі. І так, як Ілії в пустині, він дає оцю воду, амінь, він дає оцей хліб для того, щоб ти зміцнився і далі йшов за Господом. І я вірю, в цьому зібранні він готовий для тебе подати оцю живу воду, для того, щоб ти зміцнився на силах і далі йшов за Ісусом. Можливо, тяжка дорога впереді, але є сила у Господа. Амінь. Авва Отче, я вірю, він цьому зібранню хоче зміцнити твою душу. Можливо, ти розчарований в житті в пустині, але є оцей кувшин з водою, і тому він хоче напоїти твоє серце. Хоче, щоб ти зміцнився, бо написано так в Господньому слові, що ті, в кого в Бога є сила, вони проходять долиною, але в цій долині відкривається все джерело, і там людина напоїться оцієї живої води. Але особливим словом хотів би звернутися до тих, хто, можливо, втомився від гріха сьогодні, і тяжко йти за Господом, втомилися за гріхом цим несучим. Є Господь, який таким готовий дати силу і прощення цьому зібранні. Нехай Бог нас цьому благословить, йому нехай буде слава. Амінь.